Доброго дня, мої шановні підписники! Сьогодні я хочу вам надати юридичну консультацію, як отримати лікарняний дистанційно. По-перше, зверніться до лікаря дистанційно за допомогою засобів телефонного зв'язку, інтернет-телефонії або засобів телемедичного зв'язку. На підставі отриманої інформації лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Після цього ви отримаєте смс-повідомлення з номером медичного висновку про тимчасову непрацездатність від електронної системи охорони здоров'я. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність автоматично потрапить до електронного реєстру листів непрацездатності, який веде Пенсійний фонд. На основі даних, що містить висновок, медичний висновок тимчасової непрацездатності, формується електронний листок непрацездатності. Це саме той документ, за яким нараховуються виплати. Після цього чекайте смс-повідомлення вже з Пенсійного фонду з номером вашого лікарняного. Потім ви повідомляєте роботодавця, що захворіли, зателефонувавши йому або переславши номер лікарняного. Також побачити ваш листок він може в кабінеті страхувальника. Також ми допомагаємо вам в вирішенні трудових спорів між роботодавцем і співробітником. Я завжди радимо буду вам, вам допомогти. Звертайтесь за юридичною допомогою і за юридичною консультацією до наших адвокатів.